Вітаю! Наш урок математики і наше онлайн-навчання. Сьогодні у нас 18 грудня, пропоную розпочати з математичної розминки. Запишіть десятками за зразком. Тобто, якщо у нас є 450, то це буде 45 десятків і так далі. Наступне завдання – необхідно лише записати відповідь і перевірити, чи правильно ви виконали це завдання. На хвилинку каліграфії сьогодні пропоную вам цифру 8. Гарно і каліграфічно записав, давайте пригадаємо, як називаються числа при діленні. Так, це ділене, дільник і частка. Тому що сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися ділити на одноцифрове число. Що ж таке ділення? Давайте пригадаємо. Ділення – це математична дія, обернена до множення і передбачає поділ певної кількості предметів числа на рівні частини. Компоненти дії ділення – це ділене, число, яке потрібно розділити, дільник, число, яке вказує, на скільки рівних частин потрібно ділити, і частка, число, яке вказує, яка рівна частина при цьому отримується. Отже, ми сьогодні будемо з вами ділити багатоцифрові числа на одноцифрове число. Давайте розглянемо ось такі два приклади. Перший приклад. 262 поділити на 2. Давайте подивимося. Найвищий розряд – це сотні. 2 ділиться на 2? Ділиться. Отже, в нас у частці будуть сотні, десятки і одиниці. І ділимо це табличне множення, в нас вийде відповідь 131. Наступний приклад 168 поділити на 8. Дивимось, 1 поділити на 8 не ділиться, тому беремо 16. 16 поділити на 8 буде 2, і ми зрозуміємо, що в нас тоді в частці буде не 3 цифри, а 2. Будуть лише десятки та одиниці. Давайте розглянемо чотирицифрове число 8462 поділити на 2. Записуємо його в стовпчик за допомогою нашого кутика і починаємо ділити з найвищого розряду. З тисяч 8 поділити на 2 буде 4. 4 записуємо в частку. Перевіряємо 8 відняти 8 без остачі. Спускаємо наступне число 4. 4 поділити на 2 буде 2. 2 записуємо частку, перевіряємо 2 на 2 – 4. Тобто ми поділили без остачі. Записуємо наступне число 6. 6 поділити на 2 буде 3. 3 записуємо в частку, 6 відняти 6 буде 0. І спускаємо наступне останнє число, це 2. 2 поділити на 2 буде 1. 1 записуємо у частку. Отже, в частці у нас вийшли тисячі, сотні, десятки, одиниці, і ми поділили це число без остачі. Наступне завдання – спробуйте розв'язати письмово приклади у стовпчик. Ставите відео на паузу і працюєте.
Хто розв'язав приклади, пропоную разом зі мною розв'язати задачу. Для озеленення міста завезли 2624 саджанці каштана, а саджанців калини у два рази менше. Скільки всього саджанців дерев привезли для озеленення міста? Отже, про що йде мова в задачі? В задачі мова йде про каштани та калину. Що нам відомо про каштани? Що їх було 2624 саджанці. Що нам відомо про калину? Невідомо, скільки їй було, але відомо, що у два рази менше, ніж каштанів. Що нас запитують в задачі? Скільки всього разом? Отже, складаємо скорочений запис задачі. За даним скороченим записом розв'язуємо цю задачу. Ми бачимо, скільки в нас знаків питання? 2. Отже, задача на дві дії. Ставимо відео на паузу і робимо обчислення. На домашнє завдання розв'язуємо приклади, користуючись знаннями з попереднього уроку про порядок виконання дій. Бажаю вам успіху!